Шановні колеги, вітаємо вас на офіційному каналі ТОВ Mongoose Telecom, авторизованого сервіс-провайдера та офіційного реселера в Україні компанії FRP. Спеціально за запитами замовників, які побачили пряму рекламу FRP в соцмережі LinkedIn, ми підготували короткий, але глибший огляд ключових можливостей версії frp®acs 3.1. Для тих, хто ще не знайомий з платформою, головна місія FRP – це перетворення торгових залів мереж самообслуговування на території нетерпимості до крадіжок шляхом максимально невідворотньої і швидкої реакції. Виявлення, протоколювання, затримання, компенсація збитків у рамках справи, яка відкривається по кожному правопорушнику. У версії 3.1 з'явився розширений функціонал, який дозволяє фіксувати усі оперативні дії пультових і мобільних груп, вести персоніфікований облік сум епізодів по кожному порушнику, зберігати прив'язку до геолокації подій і протоколів у кожній детекції. Нове. Кожна подія тепер містить індикатор балансу збитків, що дозволяє пультовому пріоритизувати саме ті детекції, де потенціал відшкодування найвищий, і одразу викликати патруль через тривожну кнопку. Але найголовніше нововведення – це розширена система фільтрів і звітності для директора СБ. Раніше всі алерти були змішаними, і вибрати їх по типу списку або пріоритету було неможливо. Тепер перед ранковою планеркою директор СБ за кілька секунд може відфільтрувати алерти по типу списку, наприклад, до затримання, до супроводу, до ідентифікації, звузити вибірку по об'єкту, періоду чи виконавцю, отримати зведений звіт по кількості алертів, кількості затримань, сумі відшкодованого та, головне, відсотку ефективності роботи кожного підрозділу. Це дозволяє миттєво виявити проблемні регіони або неефективних підрядників, які не реагують вчасно, і ухвалити кадрові чи контрактні рішення. Директор СБ вперше отримує можливість розмовляти з топ-менеджментом мовою точних цифр, а не оціночних суджень. Це сильний аргумент у бюджетних переговорах і для розширення повноважень Департаменту безпеки. Також кожен протокол має тип, який легко підлаштувати під вашу внутрішню термінологію. Наприклад, відеоепізод крадіжки, фіксація факту, визначення суми збитків, передача поліції, втручання охоронної компанії. І, звісно, система повністю підтримує локальні процеси документообігу, реєстрацію мобільного реагування, детекції в реальному часі та роботу з приватною охороною. Дякуємо за увагу! У разі запитань надсилайте їх на frp@mongoosetelecom.com.